От скажи мені, будь ласка, я коли прочитав вчора інформацію про рішення Печерського суду, я зрозумів, що покращення крокує країною. Ні, це навіть не кінець епохи бідності, кінець епохи брехні. Це взагалі, це а, такий, знаєш, театр абсурду, який реалізувався завдяки п'яти менеджерам президента Зеленського. Поясню, про що йде мова. А суддя Світлана Шапутько з Печерського суду закрила справу проти Ростислава Шурми, заступника Андрія Єрмака в Офісі президента. А це, до речі, цікава перемога, нова перемога п'яти менеджерів Зеленського. А питання в чому? НАЗК склало протокол про конфлікт інтересів, а конфлікт інтересів був, а і в чому самому? Шурма вклав гроші в бізнес брата. Далі дав йому в борг теж. А потім очолював комітет Офісу президента, який виділяв гроші на одну з компаній, на декілька компаній брата Шурми. Конфлікт інтересу лежить на поверхні. Найцікавіше, що брат Шурми отримав гроші за електроенергію по зеленому тарифу з підприємств, які були на окупованій території, взагалі не були під'єднані до української електромережі. Але Україна, щира душа, могла дати ці гроші. Е, і Шурма якби посприяв. Конфлікт інтересів лежить на поверхні, але суддя вирішила, ні, ніякого конфлікту. До речі, дуже цікаво. Зв'язок судді Шапутько з Татаровим детально описали розслідування під названням «Татарчата», журналісти з Громадського. І поки українці воюють з Росією, Татаров і компанія влаштовують у нас таку маленьку копію Росії, коли вони можуть вирішити всі питання по судах. Що в нас відбувається? Ми що зараз бачимо? Це що відбудовують?
А, Слава, розумієш, а, хто така а, команда Зеленського? А, ну, це люди, вони були свого часу дуже близькі з партією регіонів, і навіть дев'яносто п'ятий квартал ще в дві тисячі четвертому році їздив і агітував за Януковича, молодь за Януковича. А так само, як і потім, коли Янукович був президентом, власне, дев'яносто п'ятий квартал Зеленський особисто там розважали Януковича і Медведєва, ні, чи коли, коли був прем'єром а Янукович, то вони розважали його і Медведєва, тодішнього президента. Нормально все. А я, це є комсомолом партії регіонів. Ну, по факту. А інакше я їх назвати не можу. І е, Ясна річ, що при Януковичі президенті в офісі е, тодішньої адміністрації президента за судову систему е, відповідав е, хто? Андрій Портнов. І Андрій Портнов робив свою таку от групу впливу серед суддів, які були йому так чи інакше чимось зобов'язані. А він їх призначав тоді, тоді ще указами президента Януковича, тобто формував свою мережу лояльних до нього суддів. Власне, Татаров за часів Януковича був заступником міністра внутрішніх справ і був одним із тих, хто казав, що майданівці самі себе б'ють. Ну і е, ясна річ, що коли він зараз отримав е, вплив на силовий блок, то він почав формувати свою власну мережу. І в тому числі в судовій гілці влади. Ну, у нього є багато дійсно е, тих, хто у нього були, е, писали, е, писали у нього свої наукові роботи юридичні і так далі. Тому е, просто копіює е, свого попередника е, часів Януковича Андрія Портнова, і тому нічого дивного в цьому немає. Просто нарешті треба зрозуміти, що ця система це є вдосконалений Янукович, який вбрався в вишиванку, але по суті своїй залишається тим самим, тою самою партією регіонів. Бо вишиванка сьогодні і український патріотизм сьогодні виявилося це, на це є запит більшості суспільства. А вони орієнтуються, ясна річ, на запит суспільства. І тому просто секретів тут особливих немає. Вони роблять все так само, а намагаються копіювати ту систему часів Януковича. Інша справа, що а, зараз трохи інші часи, і а, закінчити нинішня система така аналогічним чином, як закінчила система Януковича, не зможе. Тому що е, українці розуміють, що е, зараз е, все ж таки війна, і на це робиться дуже серйозна поправка. Проте е, війна е, обов'язково закінчиться. І я сподіваюся, що закінчиться вона перемогою України попри все. Ну, а тоді питань буде стільки, і людей, які готові будуть ці питання ставити максимально голосно, відкрито і сильно. Ну, я думаю, що тоді, е, ну, я тоді не заздрю тим, хто намагався відновити систему Януковича в Україні.
Ну, так, погоджуюсь з тобою. Але найцікавіше, ти знаєш, я впевнений, що вони все одно пригнуть на ці е, граблі, тому що це їх вибір. І вони ще на них не пригали. І вони вважають, що зможуть перехитрити їх. Але граблі так створені, що не вийде, повір мені. І ти, я знаю, знаєш, це не гірше за мене. Але скажи мені от про що. А от шлях України до ЄС і НАТО. Ми сьогодні просуваємось чи віддаляємось? Тому що на Київському безпековому форумі віце-прем'єрка з питань євроінтеграції заявила, що зараз майже немає, не майже, а немає перемовин зі Сполученими Штатами, а на питання, які у нас відношення зараз з адміністрацією Білого дому, вона показала, і в мене з'явилося запитання. Так що у нас відбувається? У нас в Конституції написано, що наш шлях в ЄС і НАТО. А влада що забула про це? Може, треба і нагадувати якось, я не знаю. Може, там петицію написати, що треба активізувати свої дії, не тільки розповідати, що Байден, чому ви не в НАТО, а й робити все для того, щоб просуватися до НАТО. Так що у нас зараз відбувається?
Насправді у нас біда зараз з дипломатією, тому що е, абсолютно все замкнув на себе Єрмак е, і е, його люди в Офісі президента, е, зокрема такий персонаж, як Жовква, який просто є виконавцем е, слухняним е, всього, що робить, е, робиться. Тому в даному разі е, я бачу е, абсолютне нерозуміння у, у Офісу президента, як вийти із ситуації, коли вони бояться, що е, в Америці е, зміниться влада. Ну і ясна річ, що вони тепер е, намагаються уже зайти до республіканців, з яким до, до того не мали, не хотіли мати ніяких контактів. І в результ... і таким чином е, от, вони починають уже псувати відносини із Білим домом, а з чинним Білим домом. Я, коли бачу все, що відбувається на американському напрямку, у мене сивина в волосі з'являється. Тому що, ну, наприклад, навіть ну, будь-яка зараз дипломатія парламентська в той час, коли Конгрес ухвалює е, питання ухвалення рішення щодо фінансової допомоги Україні і бюджетної, і е, оборонної, а голова Верховної Ради просто відмовляється підписати відрядження е, депутатам Верховної Ради, причому з усіх абсолютно фракцій, е, які мали би туди, в Вашингтон, летіти за кошти американської сторони, ю ес ей ай ді фонд е, оплачував цю цю подорож для того, щоб провести максимальну кількість зустрічей із американськими законодавцями. І е, українських парламентаріїв просто не випускають. Це один із штрихів. Тобто е, за, в той час, коли е, всі наші зусилля мають бути там, їх навпаки немає, вони навпаки скорочуються. Тобто е, у мене таке враження, що це або е, відверте, відверта непрофесійність, або професійне шкідництво. Один з двох варіантів, ви обирайте, який з них гірший. Я думаю, що гір погані обидва. Тому, коли я бачу зараз дійсно проблеми наші із вступом до НАТО, тому що я, ну, запрошення до НАТО, до поступу в НАТО на Вашингтонському саміті, воно стає все більше і більш примарним для України. І е, так само в Євросоюзі. Ну, в Євросоюзі, з вступом в Євросоюз ситуація трошки краща, і то таке враження, що а, наші європейські колеги просто вони бачать все, що відбувається з питаннями свободи слова, з питаннями свободи опозиції, а, з питаннями відходу від демократичних принципів, але вони хочуть витягнути Україну в Європейський Союз, розуміючи, що питання це важливе для України, а влада, бо Україна це вона буде існувати в той час, коли влада ця стане історією і або вляпається в історію. Тому в даному разі е, у нас навіть зараз, на превеликий жаль, що до НАТО е, через позицію е, узурпації де-факто е, е, міжнародної активності будь-якої Офісом президента і е, спробами просто замкнути е, всі перемовини на кількох е, особах і всі контакти на кількох особах, ми по факту стаємо від НАТО зараз е, далі, ніж були ще півроку тому, на превеликий жаль. А працювати треба саме зараз і активно абсолютно всім. І навіть коли, ну, я ж бачу, що відбувається і на фронті, і в наших міжнародних відносинах, весь комплекс подій, і то, що які плани може путінська наволоч будувати, які вона будує, то зараз навпаки треба об'єднувати максимально все суспільство, ну, всі політичні сили. Не, ніякої дружби не має тут бути, тут мають бути спільні інтереси, тому що навіть при лісовій пожежі, а, коли тварини не, вони не нападають одна на одну, рятуються всі разом. І е, тут е, виходить, що цей принцип мав би і працювати щодо України, і, але вище політичне керівництво на, на, на неодноразові сигнали з боку опозиції, що давайте просто дайте всім працювати по, по своїм напрямках, по своїх напрямках, не заважайте, припиніть переслідування, припиніть корупцію на оборонців, припиніть корупцію в Офісі президента, а припиніть переслідування, припиніть всі ці ганебні ігри, давайте нарешті працювати кожен, що може робити для порятунку України, но позитивних сигналів назад ми не отримали. Тобто ми отримаємо лише оці спроби законопроєктів а-ля Безугла з Третьяковою, які тільки погіршують ситуацію, а е, жодних е, якихось кроків для того, щоб не повторилася ситуація тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років, влада на сьогоднішній день не робить, попри те, що інші політичні сили розуміють, готові, ми готові наступити на горло власній пісні і працювати лише в, для, в напрямку оборони України, взагалі не відволікаючись ні на які політичні ці. Але для цього треба, ну, як для танго, потрібні двоє. І е, якщо ми готові, ну, зробимо це одноосібно, вони нас просто е, роздушать, розчавлять, ви, е, в, Офіс президента використає цю ситуацію на е, свою користь для того, щоб очистити політичне поле. Хоча невідомо е, тоді, е, де будуть наступні демократичні політичні змагання і е, на якій, е, в яких межах вони будуть. Тому е, для мене це зараз загадка, чи е, якщо я розумію, що про цінності європейські е, з тими людьми говорити неможливо. Але от загадка, чи у них спрацює інстинкт самозбереження. Або він е, має спрацювати, або е, самозбереження е, їм гарантовано зовсім з іншого боку. І тоді це вже зовсім інша тема для розмови.
Ти знаєш, дуже хочеться, щоб в нас взагалі змінилися теми для розмов. Хочеться, щоб ми кожен на наш ефір говорили про досягнення, результати, позитивні новини, про те, як влада навчилася займатися співпрацею з опозицією, про те, що є досягнення, про те, які зараз потужні зміни в країні. Але ми цю воду товчимо в ступі вже стільки часу, нічого не змінюється. В мене відчуття, що вони не можуть навчитися, не можуть проеволюціонувати. Не тому, що не хочуть, а тому, що є рівень, вище якого вони вже не можуть піднятися. І це проблема не їх, це наша з тобою проблема, тому що отут людина написала правильно, Богдан Возний, що пригають на граблі вони, а по лобу б'є всіх нас.
Всім.
Так, і це найстрашніше.
А скажи, будь ласка, ти чув цю заяву Герхарда Шрьодера, що треба заморожувати конфлікт в Україні, він так і заявив. А війна в Україні не триватиме ще кілька років, є все більше ознак того, що конфлікт може бути тимчасово припинений, можливо, навіть цього року, пише Die Welt. І от як сприймати такі а, публікації ЗМІ, і чи дійсно може бути пауза у війні? Ми ж всі розуміємо, що заморозка, якщо вона просто заморозка, це відтермінування війни, і Росія зможе використати значно краще, тому що у Росії будуть гроші на переозброєння, на збільшення армії, на підготовку до наступної фази війни. Про що йде мова зараз?
А, у мене є два варіанти щодо цього. Перший варіант – це заколисування. Тобто то Путін, то його вірний кінь Лавров роблять такі, такі пасажі в бік Заходу, що вони готові до мирних переговорів. Тепер от ручний Шрьодер, який працює і живе в Росії, робить такі заяви. Для чого робляться такі заяви? По-перше, щоб розслабити Захід. По-перше, ну, з одного боку, щоб Захід тоді говорив, ну, якщо там рухається все до миру, то навіщо там виділяти Україні стільки грошей, а таких корисних голосів Кремлю там є нормальна кількість. Ну і на відміну від української влади, москалі активно працюють над інтервенцією в інформаційний простір тих країн, готуючи відповідно і громадську думку. Отже, таким чином відбувається заколисування щодо допомоги Україні раз. А по-друге, останнім часом дійсно було дуже багато заяв європейських очільників про те, що Європі і Європе і суспільству треба, суспільству Євросоюзу, країні Євросоюзу треба готуватися до війни з Росією. Ну і ясна річ, що Росія дійсно має такі наміри випробувати Європу і піти війною, принаймні там у них є інтереси і в Арктиці, і е, Сувалкський коридор е, пробити на Калінінград е, через Польщу і Литву. Це факт є. Ну а Росії для того треба зробити все, щоб Європа знову ж таки вона загрузла в дискусіях, так буде чи не буде, чи Росія загроза, чи не загроза. В цей час Росія буде готуватися і до здійснення своїх е, планів. Другий варіант, що Росія дійсно хоче е, взяти паузу е, Ну, до, до речі, до першого варіанту я додам, що а, я вважаю, що м, найбільш вирогідний момент нападу або гібридного, або, ну, подивимось якого, але провокації Росії проти е, країн НАТО, зокрема це буде Польща і Балтія, це осінь цього року, коли в Америці відбуватимуться якраз президентські вибори, або одразу після них, коли буде ще там, ну, залежно від того, як будуть складатися там ситуація, там Путін не буде коригувати плани. Але я думаю, що він з великою вирогідністю використає цей момент, і напад на Європу відбудеться значно раніше, ніж прогнозують експерти європейські, які говорять про горизонт у три роки. Ну і другий момент – це Україна. Україну Росія хоче, можливо, дійсно зараз готова буде говорити тільки не з Україною, а в тому числі і з Заходом, але буде вимагати найсерйозніших поступок, тому що Україна, опинившись зараз без належної військової допомоги, вона не, ну, не може виставляти такі серйозні умови, якби вона, якби оце, ці перемовини йшли рік тому. Тому в даному разі, в даному разі ці перемовини можуть закінчитися, ну, якщо цей холодний мир буде укладений на невигідних умовах для України, і все одно він рано чи пізно, швидше рано, теж десь в районі, я думаю, від трьох до восьми років обернеться новим нападом, тим більше Росії придумувати, особливо вигадувати якісь приводи не треба, вони його знайдуть і за будь-яких обставин це станеться. І буде вже набагато інша, ну, для нас це буде вже набагато все серйозніше, тобто це буде вже підготовлена і, і інакше мотивована армія, ніж та, яка була у лютому двадцять другого року, яка розраховувала на бліцкріг і швидку перемогу, а ці будуть уже серйозно йти на нищення України, цілеспрямоване, от так, як просто рівняння з землею всієї держави. Тому я би нікому і ніколи з жодному голосу з Росії не вірив у мирні їхні наміри. Україна має зараз ставати фортецею, озброюватися, і це має бути нашою топ-пріоритетною українською політикою на найближчі десятиліття.
Тобто, якщо ми хочемо вижити, ми маємо бути озброєними так, щоб е, кожна вилазка проти нас закінчувалася для ворога велич... величезними проблемами. І ніколи не вірити е, данайцям, що дари приносять, і росіянам, що йдуть з миром.